Зловісним символом масових страт мирного населення на початковому етапі німецько-радянської війни стало урочище Бабин Яр у Києві. У ті роки на території Бабиного Яру була мережа глибоких ярів довжиною два з половиною кілометри, оточених з одного боку пустирем і урочищем, а з другого – кладовищем. Під час окупації Києва у Бабиному Яру відбувся один із самих жахливих злочинів нацизму. Тут, двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, солдати вермахту і їх посіпаки змушували чоловіків, жінок та дітей проходити ритуал приниження і смерті. Жертви спочатку зупинялися, щоб покласти свої речі на землю, потім просувалися вперед на інше місце, де їх змушували скидати свій одяг, який нацисти складали вкупи. Відтак люди, тремтячи від холоду і страху, підходили на край яру, де солдати вбивали свої жертви, а їхні тіла котилися в довгу, глибоку яму. Протягом тридцяти шести годин звуки пострілів і людський зойк порушували тишу. Нацисти включали танцювальну музику через гучномовці, щоб заглушити це страхіття. Упродовж усього періоду окупації Києва в Бабиному Яру щовівторка і щоп'ятниці тривали розстріли. З вересня тисяча дев'ятсот сорок першого і до жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року, за різними оцінками, тут було вбито від сімдесяти до двохсот тисяч людей, серед яких більше громадян єврейської національності, а також військовополонені, роми, українські націоналісти, серед них відома українська поетеса Олена Теліга. Бабин Яр дійсно інтернаціональна братська могила, але євреїв гітлерівці знищували тільки за те, що вони євреї. Метою нацистів була реалізація своїх політичних і расових доктрин, програми остаточного вирішення єврейського питання. Вже третього листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівці звітували, що в Києві розстріляно сімдесят п'ять тисяч євреїв. Перед тим, як залишити Київ, окупаційна влада проводила роботи з викопування і спалення жертв розстрілів для того, щоб замести сліди своїх жахливих злочинів. Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року команда в'язнів двісті тридцять сім осіб, яка була задіяна на цих роботах, вчинила масову втечу, але врятуватися вдалося лише одиницям.
Злочин, який був створений одним деспотичним режимом, гітлеризмом, здавалося, ніколи більше не повториться. Але сьогодні на зміну гітлерівському нацизму прийшов путінський рашизм, який ставить за мету остаточне розв'язання українського питання. Нічого не нагадує. Нехай же світла пам'ять закатованих буде грізним сторожем людяності і дає сили українському народу перемогти ще одного ворога, який теж прийшов на нашу землю вбивати, катувати, знищувати. Путінський рашизм, як і гітлерівський нацизм, це безпрецедентне зло. А зло має бути покаране.